Це твій останній шанс. Після цього вороття не буде. Візьмеш синій арахісовий метеорит з медом, і казка закінчиться. Ти прокинешся у своєму ліжку і лишишся автомобілістом. Візьмеш червоний метеорит з фундуком, залишишся в дивокраї, і я покажу тобі, наскільки глибока кроляча нора урбаністики. Пам'ятай, я лише пропоную правду, нічого більше.
Містер Андерсон, ви обраний договорничок.
Договорнячок.
Ти читаєш нас в інстаграмі?
Чи що я роблю?
Читаєш нас в інстаграмі?
Так, я відслідковую вас. Блядь, це максимально крінжовий якийсь діалог, да, виходить?
І
Типу як...
ти бачив, Курган і Агрегат записали подкаст, який називається «Скадоп». Типа подкаст задом навпаки. Він триває п'ятнадцять минут, і вони п'ятнадцять хвилин просто говорять про якісь, типа, огірки в шаурмі, а в кінці кажуть, ладно, ми вас обманули. Але повернемося до дизайн-коду.
Повертаємося.
Ну, ми попробуємо.
Давай.
Ми принаймні попробуємо. Е, взагалі, хочеться, щоб ти був сьогодні ведучим.
Добре, я ведучий. Що таке, Тарас, ти знаєш, що таке дизайн-код?
Я не знаю, Сергій, розкажи мені.
Це коли в міста є свій стиль, так? І він відображається в дизайні інтерфейсів будинків.
Угу.
Так можна сказати? Перше, що я відразу помічаю, не тільки дивлячись за вами, а просто гуляючи по місту, це велика банерність, велика присутність реклами, яка вже давно себе пережила, є неефективною, і вона просто зробить гармидар в твоїх очах.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, Сімі в центрі у Луцьку змінили свій дизайн, дизайн і зробили уніфіковану таку маленьку вивіску, яка стала значно симпатичніша і почала працювати на місто. Це проблема кого? Що от в нас так багато бардаку. Mm. От багато, точніше, не бардаку, а в плані оцієї реклами, яка, ну от, да.
Угу. Захаращеності. Е, те, що я хотів би зазначити, щоб ми не виглядали дуже сильно невігласами, це е, на вступ якраз, що в цілому дизайн-код – це не тільки про рекламу і вивіски. Дизайн-код міста – це, от, в принципі, ну, як у кожного бренду якогось, ну, комерційного бренду є їхній брендбук, є в них якийсь там tone of voice, як вони спілкуються з клієнтами, є якісь комунікаційні стратегії, е, політика.
Палітра там.
От, е, це все, все є в комерційного бренду, і це є, в них є для чого.
Для того, щоб от ефективно комунікувати з їхньою аудиторією, для того, щоб їхня аудиторія відразу впізнавала, з ким вона взагалі має справу, правда, щоб вона не путала між собою бренди. Тобто відрізнятися і ефективно надавати послуги якісь. Дизайн-код міста, він там не лише про уніфікований вигляд вулиць, а він в цілому про те, щоб містом було зручно користуватися і про те, щоб послуги, які надає місто своїм мешканцям, щоб вони надавалися комфортно, швидко, ефективно, зрозуміло.
Ну, тут в мене відразу питання, Тарас.
Да.
А чи може бути місто несимпатичним, але от ефективно, правильно працювати? От дизайн-код.
Угу.
Ну, і транспорт їздить, і пробок нема, і взагалі скрізь все в пішій доступності п'яти хвилин.
Угу. Та може, але завжди все може бути краще. Якісь там сучасні всі магазини, вони, ну, вони без ніяких правил вивіски самі хочуть собі зробити акуратніше. Це якимось чином, мабуть, конвертується у їхні прибутки. За рахунок цього піднімають свій імідж, чи в соцмережах, чи через медіа, чи там навіть в цілому в якихось особистих розмовах між людьми, що вони кажуть: о, ти бачив, як там гарно вони зробили фасад, так цей підмили.
Ну, це як рекламна кампанія. Зробити спеціально говняний дизайн, потім зробиш гарно, і всі про тебе говорять.
Е, якщо ви користуєтесь цією порадою, скиньте нам п'ятдесят гривень за неї на карточку.
Тарас, перебиваю, все, перебиваю, Тарас, дивись.
Шахтьорське. Чого?
Е, от є, можливо, геймери в нас, да, грали Need for Speed Underground два. В начале игры в тебе стоїть вибір.
Угу.
Або ти делаєш машину красивою, да, спойлера ставиш, жовту робиш її, або ти е, тюнінгуєш мотор, да, щоб їздити.
Угу. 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 Угу.
Ну, в тебе машина не красива, виходить.
Угу.
І типу виходить, у тебе вибір. Або бути красивим, да, і нас-, насолоджуватись, але ну, попотеть треба.
Угу. Угу.
Або ж е, з легкостю перег-, перемагати своїх гравців. Так?
Угу.
І отут вибір постає. Якщо нам є до чого рости, що треба вклинюватись вперше?
Угу.
В дизайн-код чи в, от, в якусь ефективність? Чи це взагалі питання комплексне?
В цілому, я б сказав, що це питання комплексне. Якщо говорити далі от на аналогію з Need for Speed, то е, ну, красива машина, але вона не їде, то вона втрачає взагалі сутність своєї гоночної машини, правда?
Суть, так. Угу.
От, і з містом, напевно, так само, що перш за все це про якусь ефективність, тобто ніхто не говорить там е, про, про якісь там зміни, в які треба вкидати купу ресурсів, там, неважливо, фінансових чи не фінансових, чи просто там часу і сил, щоб це в кінцевому результаті принесло що?
Ну, що воно має в кінцевому результаті принести? Тобто все рівно ці зміни відбуваються з якоюсь метою. Люди розуміють там коефіцієнти корисності цих змін. От там містом приємніше користуватися, містом легша навігація, наприклад. Тобто тобі легше знайти деяка вулиця, деякий магазин тобі легше знайти.
А покажи, як це воно, що, про що ти говориш?
Угу. Ну, от дивись, наприклад, те, що теж можна включити в дизайн-код, це щоб всі лавочки в місті були однакові.
Угу.
Здавалося б, що це, напевно, про красу, чи, чи про що це?
Ну, про красу.
Але з іншого боку, дивись, в тебе замість п'ятдесяти типів різних лавочок по місту стоїть один тип, і якщо в тебе зламалася одна лавочка, ти її можеш легше поремонтувати.
Зламалося. Конект.
Бо ти взяв запчастину там з тої поламаної, або в тебе просто от там набір запчастин, який підходить до всіх, і ти дуже швидко їх можеш міняти. От.
Обов'язково лавочки мають бути, м- як це? Е, щоб вони були недоступні для ночівлі.
Ем,
Розумієш, до чого клоню, да?
да, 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 я розумію, але це, ну, маскування проблеми. Якщо в місті багато бездомних і їм не буде де спати, то вони не пропадуть з міста, вони будуть спати десь в іншому місті.
Так, тобто... Угу.
Це вирішення симптомів.
Тобто лавочки зручні, якщо втомлюсь, я можу прилягти і подрімати, да?
Да, можеш, я дозволяю, можеш подрімати.
Добре. Добре, дякую, дякую, Тарас.
То ліврея – це складне слово.
Ну, це як дизайн, да?
Костюм, костюм маршрутки.
Угу. Ну, Формулі один це ж все ліврея, так що да.
От. А, то ти розбираєшся.
Тому, що ти?
Ліврея Формули один, жовтий Богдан.
Вже ж є. Була, точніше, Рено.
Вот.
Давай, до маршруток. <laughs>
Да, от, е, приклад е, Дніпра, де в них якраз дуже класно ця вся дизайн-система розроблена, то...
Був в Дніпрі?
Ні, не був.
Давай дніпрянам привіт передамо.
Давай, привіт дніпрянам.
Дніпряни, привіт. В яку камеру махаєш? А ми в окулярах ми можемо просто махати.
Я в ту, ти в ту. Да. Кожен тип громадського транспорту, він має інший колір. Типу щось жовте, щось синє, щось червоне. І ти е, знаєш, що от ти на цій зупинці чекаєш там е, маршрутку п'ятнадцятку.
Угу.
Відповідно, якщо ти там стоїш десь здалеку і ти бачиш, що поїхало щось червоне, то це не просто гарно. Ти розумієш, що червоне – це трамвай.
Угу.
І мені не треба на нього спішити, це не те, що я чекаю. Тобто тут є якась функціональність.
Тобто дизайн з розумом, якщо він щось і робиться, то для досягнення якихось цілей.
Да, якщо це краса для краси, то це зазвичай навіть і не гарно.
Угу. Це як з, в Луцьку з годинником, який в тіні.
В тіні.
Так, так.
Да.
Гарно, да, але ж хто ним користується?
Саме так. Да. Ми не дураки, ми знаємо, що дизайн-код – це не тільки про рекламу і про вивіски, це ще і про різне інше. От, е, але так сталося, що от, е, ми в,
Ну, дуже умним себе чувствую зараз.
в MISTO.REBOOT вирішили зараз зосередитися на вивісках і рекламі. От.
Угу.
І тому ми говорили про те в своїх соцмережах, е, як багато взагалі шуму створюють ці вивіски, реклама, Що вони так сильно нашаровуються, що ти вже не можеш їх розчитати. Вони просто для тебе стають таким фоновим сірим шумом, на який ти навіть не зважаєш. Ти за ним не бачиш міста, архітектури, не знаєш, куди йти іноді навіть, тому що там адресні показчики ти знайти не можеш, ти не можеш знайти якусь там міську навігацію, вказівники туристичні, туристи не можуть знайти, в який бік іти до замку. Я не знаю, я знаю, що тут простор і чарка до свята. От, а де замок, я не знаю.
Угу.
Це так само можна порівняти там з інтерфейсом додатку або сайту. Ти заходиш на сайт і в тебе все от в цій рекламі. Е, маш ногті оцим е, штукою, і в тебе ніколи не буде геморою.
Геркулес.
Чи... <laughs> От, і ти за цими рекламами, ну, вони не закривають тобі інформацію на сайті, але ти не можеш зосередитись на інформації сайту, того що воно все скаче, анімується, взривається.
Ну, от, скажімо так, ти, ти розумієш, що сай, сайту явно не вистачає грошей, що він у цей контекстну рекламу повпихав.
Да.
Заходиш на сайт, де нема нічого, сайтик виглядає подороже, да, побогаче, як кажуть.
Угу. Угу. Приємніше, правда?
Так.
Ним зручніше користуватися, він краще виконує свою функцію, і він просто гарніший, приємніший.
Угу. Ну, якщо там реклама Better Mobility була, то це любий сайт, конечно, красивіше. Така <laughs> інтеграція.
Користуючись нагодою, да.
Да.
Здоров, глядачі! Дивіться, що в нас є. Отакі листівочки. Стерео-варіо-листівка з Луцьким будинком техніки. Неймовірне до-після з рекламою і без реклами. На звороті ми маємо архівне фото, короткий опис будівлі і посилання на наші соцмережі. Що ж треба зробити, аби отримати таку листівочку? Запрошуємо вас в коментарі, розкривайте свої клавіатури і пишіть будь-який коментар. Ми виберемо три найщиріші. Це може бути будь-що. Це може бути захоплення, це може бути зневага, це може бути пропозиція, рекомендація, коментар, відгук, будь-що, навіть анекдот. Ми виберемо три найщиріші і три людини отримують по одній ось такій чудовій листівочці. Будинок техніки до після, листівка на добру згадку від MISTO.REBOOT.
Мене, от якщо ти мені даєш вставочку, дивись, ми з тобою в real life, в тому житті справжньому говорили про, е, про одну тему.
Конечно, завжди. Угу.
І я такий, я, але я все рівно собі думаю, ну блін, ну це якесь дитинство, якась ностальгія, от воно так було, і я собі звик. І може дійсно просто не звик до того, як має бути, і що фасад можна зробити гарнішим, і так далі.
Угу.
А, так от, скажи ще раз, нагадай мені, освіжи пам'ять про що, що ти скажеш мені на це?
Скажу про те, що ну, тобто є вивіски, які, очевидно, мають якусь цінність художню.
Угу.
Вивіска «Мисливець» тут недалеко від нас.
Так, так.
Магазину «Мисливець». Магазину вже нема давно, але вивіска має художню цінність і вона збережена.
Е, от, про якийсь комплекс вивісок, тобто не про одну, а про от якраз оцей величезний масив. Про те, що він формує якісь, е, ну, культурну ідентичність міста, ми про це теж можемо говорити. Там самий яскравий приклад – це Таймс-сквер в Нью-Йорку. Ну це ж, типу, там нема нічого, крім реклами.
Угу.
Взагалі. Ну, реклама і асфальт, і небо. От все, що там є, і мільйон людей. Е, ну, так сталося, що це формує оцю локальну ідентичність е, того середовища.
До речі, слухай, ніколи не задумався, там ж реально просто все в рекламі.
Да, там нічого крім реклами нема.
Так, так.
Ну, ні одного будинку не видно, напевно, майже. От, е, але це, ну, не є комфортне середовище. Воно є культовим, і прийняли рішення, що цей культ е, важливий. Це масов, ну, масова поп-культура, по суті, і не тільки там американська, а вона вже і світова за рахунок того, що місце популярне, воно в багатьох фільмах.
Угу.
Там Кевін заблудився в Нью-Йорку, стоїть, там дивиться на цю Кока-Колу, Райан Гослінг біжить, Блейд Раннер, п'є Кока-Колу. Ну, тобто це частина їхньої культури, це от реклама, споживацтво, комерція і більш нічого. От, е, в нас, в нас є якісь у людей сентименти за рахунок е, прив'язаності е, там, з дитинства. Е, ну, люди і за морозу, мороженим по п'ять, п'ять копійок скучають, і по ковбасі, і по газіровці сітро, і що тепер?
І по квасу, і по газіровці, да.
Ну, то і по вивісках теж можна скучати, того, що ти ходив на цей ювілейний в п'ять років з мамою. Але чи ти скучаєш за ювілейним, чи ти скучаєш за тим, як тобі було п'ять років? І при чому тут вивіски? <laughs>
Давайте розбиратися.
Давайте розбиратися. Я сам собі почав думати. Ну, а чого ж? Чого, чого його так багато?
Реклами.
Да.
Шум.
Ну, звідки це взялось?
Ну, всі хотіли просунути свій бізнес, напевно.
Угу.
Телевізор дорого, ес ем ем не існує, інстагра... інтернет, мобілки нема в кожного другого.
Угу.
Получається, що легше надрукувати на папері, десь на тканині, на банері, в друкарні, і написати номер телефона.
Угу. Угу.
Тут купиш мобілку. І все. Ну, от так і появилось. Мені здається, що куча реклами такої залишилось.
Це один аспект.
Угу.
Те, про що ти говориш, це дійсно так. Е, зараз в нас, ну, звідки ми беремо інформацію? З мобілки. Всю. Е, відкривається, відкривається, е, да, Волинська правда.
Ну, або з газети «Вісник». Давай, не будемо шутити. Так.
Відкривається новий магазин чи ресторан. Що він робить першим ділом? Заводить інстаграм-сторінку і там або купує рекламу, або висилає піцу блогерам, що я вас пригощу, а ви розкажіть про мене, або таргет, або ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
І ти взнаєш про цей новий заклад з інтернету. Він тебе зацікавлює, ну, або ні, але в випадку, якщо він тебе зацікавлює, то ти починаєш шукати, де він, ну, де він, що це за заклад. Правда? Такий зараз приблизно якась логіка користування.
Ну, один з можливих варіантів, так?
Да. Натомість, як це було без, без мобілок, без інтернету, без нічого. Ти взнаєш, що відкрилось щось нове, Того, що ти йдеш по вулиці, ти бачиш цю арку з балонів, ти бачиш цю нову вивіску, вона має бути велика, щоб вона привернула твою увагу, щоб відкрилось щось нове. І, ну, зайди, подивись, що ж це таке. І логіка була яка? Ти йдеш по вулиці кожен день на роботу чи там в школу, і твій мозок нічого нове не сприймає. І тут бац, на цьому маршруті нова кольорова пляма якась велика, і твій мозок, твоя увага зразу опа, дивиться, що це таке. Привертається увага. Так працювала реклама, і того кожен намагався один іншого перекричати. І коли ти їдеш на авто, швидкість твоя пересування набагато більша.
сто шістдесят кілометрів.
Да, замість чотирьох. Ну, давай хай не сто шістдесят, а хай буде шістдесят.
шістдесят. <laughs>
<laughs> Твій мозок має в п'ятнадцять разів менше часу на, ну, щоб зреагувати на зчитування і на обробку цієї інформації.
Щитування.
І тобі, щоб мозок встиг з вікна авто обробити інформацію, взагалі помітити її, засвоїти її і обробити, тобі пропорційно до того, як збільшується твоя швидкість, тобі треба збільшити розмір інформаційного цього об'єкту.
До того ви зменшуєте середню швидкість автомобілістам до тридцяти, що, і, і щоб вони вивіски менше бачили.
Да. Да.
Да.
От е, приклад, кав'ярня Уно в нас в Луцьку, вона як відкрилася, вона перший рік чи півтора не мала вивіски. І всі про неї знали, і всі в неї активно ходили в цю кав'ярню. А в неї не було навіть вивіски. Всі просто знали, це отам от відкрилась нова кав'ярня, і всі туди ходили. І я ж того і кажу, що якщо від реклами можна позбутися, іноді, може, навіть і від вивісок можна позбутися, то є речі, від яких, ну, неможливо позбутися, дорожні знаки, наприклад. Але е, в Європі є дорожні знаки двох форматів. Для, ну, історичних міст, е, де вони обмежують швидкість пересування, вони ставлять дорожні знаки менших розмірів, щоб також зменшити оцей інформаційний шум в історичному середовищі. Того, що коли ти їдеш повільніше, в тебе є більше часу, щоб зреагувати на знак меншого розміру. Весь світ був автомобілецентричним. Там навіть такі міста, як Копенгаген чи Амстердам, навіть там були проблеми з автомобілями, і вони не були все своє життя там на велосипедах, як ми звикли думати. Вони просто цей шлях, який ми починаємо зараз, почали набагато раніше, але в них були ті самі проблеми, які були в нас.
Угу.
І ми можемо тому перейняти їхній досвід.
Менше робити лишніх кроків і взяти чіткіший варіант, який вже протестований.
Да. Чіткіше. Да, да, да.
Цікавий, цікавий факт.
Ну, мене це дуже сильно вразило, коли я оце про... прочитав, зрозумів про те, як пов'язана от швидкість пересування містом з розмірами вивісок і реклами в цілому. Що чим швидше ми пересуваємося містом, то тим е, менше деталей якихось, і все от дуже грубі, строгі, лаконічні меседжі. Вибираємо переможця нашого минулого випуску.
Переможець Мо!
Га. Жесть.
<laughs> Перемога, жесть.
Жесть.
А, ми розігрували абонемент в тату-салон.
В спортзал.
Спортзал, все вірно.
Кросбі. І питання було або де не вистачає велодоріжок, або навпаки, де люди дуже люблять кататися і вони рекомендують там кататися іншим. Читаю. Насправді не вистачає велодоріжок в парках, там є лише пішохідні, було б круто, якби можна було розділити, щоб їздити по парках, особливо у Лесі Українки та парку дев'ятисотиріччя. Було б класно мати велодоріжки скрізь, але якщо зв'язати туристичні зони з зеленими і основними дорогами, то вже буде дуже люкс. Не вистачає велодоріжки вздовж Стиря, це must have.
Кстати, да.
Класно було б, до речі, зі старого міста на міст до Рованців їхати. Там є варіант велосипедом трохи скоротити з іншого боку Стиря, вздовж річки. Легше перечислити, де в Луцьку вистачає велодоріжок, і смайлик плаче. На мою думку, не вистачає велодоріжок біля річки. Було б класно їздити біля річки. Прррр. Велосипед значно швидший транспорт по Луцьку, ніж авто. Особливо в моєму випадку, так як живу на Державності, де майже постійно утворюються затори, як і на мості на Шевченка. То завдяки вело ти маєш змогу просто об'їхати її повз, тому в моєму випадку добратися до ЦУМа займає від семи до дванадцяти хвилин, в залежності від світлофорів та водіїв авто, які вирішують триматися так близько до тротуару, що на вело ніяк не проїдеш. Але з переваг це, на жаль, все. Бо все-таки середовище на цьому відрізку та й у більшості частин міста агресивне для велосипедистів та й не дуже безпечне як на пішохідках, так і на дорогах. Дуже цікаве слово «пішохідках». Е, тому погоджуюся з тим, що можна було прийняти ряд більш дешевих, але комплексніших рішень по велоінфраструктурі і зробити хоча б один нероздільний маршрут по хоча б центральній частині міста або типу маршрутки п'ятнадцятки. Чи об'єднати між собою ті велодоріжки, які вже є, бо зараз вони схожі на маленькі острівці серед моря машин та пішоходів. А можна на Цукрову якусь велоінфраструктуру, будь ласка? Дуже хочеться з нього нарешті якось виїхати. Це ти писав? Мені здається, велодоріжок не вистачає в центральному парку.
Але на цукровий, от слухай, якби про цукровий. А ну він, в принципі, написав про цукровий, да? Це окремий коментар про цукровий був, да?
Да, да. Як на волі мають розминутися два трьохколісні велосипеди?
Вони...
Вони, ну, вони не розминаються, вони завжди розімняті.
Да. <laughs> Це, ні, я рахую, ти можеш не читати, не читати. Мені сподобався дуже коментар про хочу е, біля річки велодоріжку.
Універсальне рішення. Дивись, е- в нас такий подарунок, що ну, він для лучан.
Так.
Ми можемо вибрати перше, друге, третє місце, а раптом перше місце – це людина з, ну, з іншого міста, і вона не буде їздити сюди в спортзал, і ми тоді другому місцю подаруємо.
Угу. Добре.
То перше місце, що ти пропонуєш?
Річка, біля річки.
Річка. Да, друге місце
А друге місце.
– Цукровий.
Давай цукровий. І третє місце старанний коментар, тому що він навіть умови конкурсу не виконав, бо ми питалися про велодоріжки, але коментар старанний і хочеться його також відзначити.
Добре, погоджуюсь. Вітаємо переможців!
Часи змінилися, а вивіски лишилися. Е, що з цим робити? Вивіски мають систематично оновлюватися і мають оновлюватися правила розміщення цих вивісок під фактично під те, як змінюються наші реалії, в яких ми живемо. Тут пра-
У Львові, здається, вже е, пішли якісь рухи з цим, так?
Багато де, багато де. Класний документ в Дніпрі, в Чернівцях, в Києві теж є, здається, не знаю, наскільки він практичний, але він є.
Наскільки я розумію, довгий період, та й, напевно, зараз таке є, що великі оці банери, стовби з рекламними щитами приносять, я думаю, ну, якийсь відсоток в, в міський бюджет міста, так?
Угу.
І, як я розумію, воно ж теж створює шум, і ви, як праведні люди, ви хочете їх позбутись, напевно, чи зменшити їх кількість.
Угу. Угу.
Чи це погано, чи добре? Бо ж, з другої сторони, якась реклама все рівно ж має залишатись, так?
Угу.
І так, якщо ця реклама ще ефективно фінансово, з фінансової сторони, то чому це не робити якось правильно?
Вона ж впливає, реклама, на якесь самопочуття, впливає там на стресостійкість людей, стресостійкість впливає там на ментальне здоров'я, ментальне здоров'я впливає на фізичне здоров'я, так далі, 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 далі. І там є якісь міста в якихось країнах, я не пам'ятаю назв, ми, навірно, вставимо тут, що вони повністю відмовилися від реклами. Типу, просто повністю відмовилися від реклами.
Лас-Вегас.
Лас-Вегас, Нью-Йорк, Square Times. <laughs> І вони почали заміряти просто, як міняється там якимось шляхом опитувань, чи шляхом якихось там кількості звернень до, я не знаю, психологів, психотерапевтів, сімейних лікарів, що це позитивно впливає. І
Звучить дуже сюрреалістично.
Ну, але воно так є. Все рівно ми ж говоримо про те, що місто – це сервіс. Ти платиш податки за те, щоб тобі цей сервіс надавали якісно. Реклама зазвичай є там, де щось безкоштовне. Або якщо ти користуєшся безкоштовним товаром і нема реклами, значить ти товар, на якому заробляє ця платформа. Продає твої дані, чи там ще щось, ще щось, ще щось. І якщо от далі порівнювати там те, що якщо місто надає послуги і порівнювати це там з комерційними послугами, то ти за це платиш і ти хочеш отримувати цю послугу якісно і нічого більше. На сайті міськради ж немає, ну, реклами цього мазі для похудання, чого ще додатково на нас має заробляти місто. А якщо й має, окей, ну тобто це, це має колективно прийматися рішення, скільки заробляється на цьому грошей, і чи це виправдано, куди ці гроші йдуть, і чи воно варте того, щоб засмічувати місто.
І куди ці кошти?
Ну, так якось і думати.
Угу.
Плюс ця реклама, це ж дуже часто можуть бути білборди не власності міста.
Це білборди приватних людей, які платять якийсь маленький податок.
Приватизовані.
Частину від свого заробітку вони платять в, ну, в бюджет міста. Тобто ми на тому і, ну, і не заробляємо, можливо, так багато, як, ну, як місто, як спільнота. От, це один такий,
Ну, круто.
один такий блок, який я хотів розказати.
Угу.
Е, про те, про, про розмір цих вивісок, чого вони такі великі і що це, по суті, уже рудимент. Воно нам не треба.
Давай до, давай до блока Юлії Тимошенко.
До блока Петра Порошенка.
Добре.